Вчителька вдарила третьокласника по голові за те, що хлопчик робив на уроці орігамі. Інцидент стався на очах у всього класу в Павлограді. Батьки вимагали звільнити вчительку. Натомість самим довелося перевести дитину до іншої школи, адже батьківський комітет вирішив, що потиличник не надто сильний удар і краще не вчительку, а дитину забрати геть з класу.
Восьмирічний Давид саме закінчував складати орігамі, коли пролунав дзвінок на урок.
Учитель забрал этот самолетик и из отмаха ударил меня по голове. Она сказала, что если в следующий раз опять такое же повторится, она при всем классе снимет штаны и будет по голой жопе бить.
Він розплакався на уроці і посоромився розповісти батькам. Вони дізналися випадково від мами однокласниці.
Она говорит, сегодня наша учительница Татьяна Ивановна наотмашь ударила Давида при всем классе по голове. И весь класс просто замер, и девочка на последней парте сделала... Ну, испугался весь класс. Дети были парализованы ровно 5 минут.
Обурені батьки пішли до вчительки та зрештою вибачилася, але цього батькам здалося замало.
Не имела просто морального права человечека метр 20, метр 32 ростом, 24 килограмма весом ударить по голове. Я просто этого напросто не мог перенести. Она не имеет права работать учителем.
Вчителька з 25-річним стажем, завуч з виховної роботи у минулому, відбулася доганою. І в школі вирішили, що конфлікт вичерпано.
Да, она не права, да, поступила нехорошо, да, учитель не позволено ему ничего, кроме словесных увещеваний. Это все понимают, но сорвалась, за что и поплатилась, в общем-то, своим авторитетом на ближайшие лет 10.
И все считают, выговора достаточно. Да этот вопрос табу, и нормальные люди его даже не обсуждают.
Але батьківський комітет класу вирішив, не викладача треба звільняти, а школяра забрати з класу.
Требование уволить учителя, такого замечательного педагога. Конечно, мы все родители, мы абсолютно все за учительницу. Не было там какого-то такого страшного удара, чтобы вот прям вот такую поднимать бучу.
На протяжении 2 недель учительница ходит черная.
Просто
Дети не получат у нас образование. Что ж ты творите, а?
Нет,
Сам забрал своего ребенка в другую школу, он учится там нормально.
Я не забрал, это вы меня попросили это сделать.
Значит, а теперь и начал вытворять такую бяку.
Давида вже перевели в іншу школу. Батьки кажуть, дитину тепер не впізнати.
Впервые в жизни я услышала фразу: «Мам, я вообще, знаешь, спать сейчас лягу и буду побыстрее, чтобы наступило быстрее завтра, чтобы в школу пойти».
Та попри це вони не полишають зусиль, щоб учителька була покарана, бо впевнені, за публічне приниження дитини має бути щонайменше звільнення. Батьки вже написали заяви до міліції та до прокуратури, але чи є в діях вчительки склад злочину, правоохоронці ще з'ясовують. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.